За душі тих, хто віддав життя, захищаючи цілісність держави на Сході, помолилися присутні на зустрічі в єпископській резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Вшанували загиблих і хвилиною мовчання. Щирі слова співчуття рідним померлих висловив владика Мілан.
Але така є наша дійсність, така є ситуація у нашій державі. І дійсно воно показує, що відбувається несправедлива агресія, яка доторкає всіх громадян України.
Владика повідомив, в усіх церквах єпархії вірники щоденно моляться за мир в державі, за Україну та її синів на Сході. Каже, вірить, що з Божою допомогою важкі часи таки минуть. Розповів, скрута, зокрема економічна, вплинула і на справи в єпархії.
Що все відбулося в плані девальвації гривни і так далі, доторкнулося наших вірників і громад. Люди збідніли і тяжко є йти з тими будівництвами.
Уже протягом 10 років стабільно щороку зводиться щонайменше 13-15 нових храмів, а от у 2014-му тільки 7. Сьогодні в області чекають завершення будівництва 38 храмів. Вагома подія минулого року для церкви – святкування 25-річчя виходу з підпілля. З почестями відмітили цю дату, каже владика. Розповів і про паломництво 2014-го, поїздки в святі місця, піші прощі та літній табір.
Літні табори в Анталовцях, в яких цього року на протязі майже 3 місяців літніх канікул взяло участь 1300 дітей і молоді. Це є теж таке важливе, що можуть ці діти, молодь разом спілкуватися, гратися і також набратися більше знань релігійних.
Владика радіє, що з кожним роком все більше молоді відвідує церковні заходи. Не менш радісна подія для єпархії – повернення копій портретів усіх єпископів, які за роки існування церкви проживали в резиденції. Сьогодні портрети прикрасили хол перед входом у резиденцію. У ході зустрічі з представниками ЗМІ традиційно Мілан Шашік нагородив дипломами та преміями Йосипа Терелі журналістів, що активно висвітлювали життя Мукачівської єпархії. А на завершення присутні мали нагоду насолодитися колядою від церковного хору.